Друзі, привіт! Пропонуємо вам лот жіночих флісових костюмів від німецького бренду Esmara. Костюми дуже якісні, зручні та теплі. У лоті дванадцять штук, три моделі темно-сірого кольору, темно-синього та бускового. Темно-синього кольору в лоті дві штуки, модель з капюшончиком. У кофтинки блискавка по всій довжині, спереду кишеня кінгуру, а штанці з еластичним поясом та шнурочком внизу на манжетах. По розмірах два ель. А далі модель бускового кольору, їх у лоті чотири штуки, один розмір М і три С. Модель з капюшончиком, а така сама, як і темно-синя, в неї також кишеня кінгуру, є нашивочка, а штанці з еластичним поясом зі шнурочком, є кишеньки внизу на манжетах. І модель темно-сірого кольору, кофтинка з воротом стоєчка, їх у лоті шість штук, по розмірах п'ять ель та один М. У кофтинки є така нашивка, а штанці з еластичним поясом, а позаду є кишенька, внизу прямі. Всі моделі по складу сто відсотків поліестер. Замовити лот ви зможете у наших менеджерів або через Telegram та Viber канали. Всім дякую за увагу!